Анна Георгіївна стурбовано поглядає на вітрину з продуктами. Каже, що через останнє подорожчання з її пенсією вона змушена буде відмовитися багато від чого, бо ціни виросли на найнеобхідніше – рис, гречку, цукор.
Нам пенсию поднимут настолько, насколько повысились цены. Фрукты особенно подорожали. Фрукты особенно. А так гречка подорожала, ну крупы.
Подорожчав навіть хліб Чернівецького хлібзаводу на двадцять копійок, щоправда, ненадовго.
Вчора подорожчав, а сьогодні назад ціни помінялися, упали ціни. Так що все нормально, все добре. Ну, навіть вчора люди не дуже возмущалися. Привикли вже.
Продавці запевняють, ціни піднімають не вони. Виробник встановлює нову вартість, від цього вони також страждають, адже торгівля йде мляво. Покупці ж стверджують, причину зростання цін розуміють і сподіваються, що все стане на свої місця, коли стабілізується ситуація в Криму.
На деякі товари вже здорожчали ціни, так що стане важче в цьому житті, але може щось і наладиться.
Нині ж дорожчає все, починаючи від хліба і закінчуючи побутовою технікою. Основна причина – падіння гривні і, відповідно, ріст долара С Ш А. Єдиний вихід – це ріст державної економіки, але при нинішній ситуації перспективи позитивних змін не на часі. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.